Іван Франко «Не люди наші вороги». Не люди наші вороги, хоч люди гонять нас і судять, і запирають до тюрми, і висмівають нас, і гудять. Бо люди що? Каміння те, котре розбурхана весною, валами котить і несе ріка, розлитая собою. Не в людях зло, а в путах тих, котрі незримими вузлами скрутили сильних і слабких з їх мукою і їх ділами. Мов лаоконом серед змій, так люд увесь в тих путах в'ється. Ох, і коли ж той скрут страшний на тілі велетня порветься?